Я вас вітаю. Це Брауншвайг біля Ганновера, місто є таке. Колись базар тут був автомобільний, а зараз є площадки продажу тільки. І я сьогодні сюди приїхав оглядувати один бус. Не то, щоб оглядувати, а терміново приїхав для того, щоб задаткувати, тому що машина гаряча, от такі випадки бувають, але дуже і дуже рідко. А оглядував я, задатковував от такий бус. Це Volkswagen Crafter 20-го року з пробігом 570 тисяч кілометрів. От, немалий пробіг, але хочу показати вам, що таке пробіг, а що таке цифри пробігу. Ну, неважливо, чи там скручений пробіг, чи він справжній пробіг. Головне – це машина. Ви ж купуєте машину їздити, а не дивитися на панель приладів. От я вам хочу трохи показати різницю. Тут якраз є відмінність. А бус цей коштує, знаєте, скільки коштує? Це просто, ну, такі дуже рідко ціни бувають, це треба теж встигнути взяти. 9 тисяч євро. І показую бус. Максимальний L4 H2. Максимальна довжина. І показую бус. 570 тисяч, а машина виглядає, ну, чесно вам скажу, якщо скрутити на 70, не буде ні у кого сумнівів. Ну, значка немає, там значок поставити — це дурниці. Нічого не оббито, не піскоструєно, машина не ганяла. Взагалі класний стан машини. Там дрібниць пару є. От таке там. Тут вмятина, тут вмятина, тут трохи пластик подертий. Ззаді все рівно, тут трохи підножка протерта. Стакани погнуті, а так буда вся, клас. Двері відкриваються одним пальчиком.
З цієї сторони взагалі вм'ятин немає, тільки поріг там мінімально. Оце така без вм'ятини тут подряпина. Поріг, трошечки поріг. От, і отут плавна вм'ятина, яка з середини надавити, вона вийде, неї майже нема. Ну, рівна сторона, можна сказати. За виключенням цієї вм'ятини на боковій двері. Відкриваються двері, все. Їздять легенько, нічого не застрягає. Хоча при 80-70 тисяч пробігу, да, ці двері, буває, застрягають. Тому що біля кожного будинку стають, там посилки розносять. Дивіться, як виглядає сидіння пасажира, як ніхто тут взагалі не сидів. Зняті кришки. Єдине, що обломана оця штуковина. Це відкривати капот. Вон трошечки пошкоджено, а так все тут бус такий, як треба. Отам маленька дірочка на сидінні є. Зараз покажу, яке кермо, яке все. Іду на ту сторону. Але саме більше здивування, покажу вам різницю. Бо хто не розуміє в цінах, от, то думає 9 та й 9, нормально. Дивіться, 575 тисяч пробігу, да? Машина. Дивіться, який стан. Ніде нічого. Дивіться, рукоятка яка. Трошки сонце світить, засвічує. Дивіться, кермо яке. Так. Ну, єдине, отут сидіння, але ж це бус, це не легкова. Спиночка взагалі не терта. Електросидіння, адаптивний круїз-контроль, ще машина навернута. Дивіться, ремінь який 570 тисяч. Це просто здивування. Ну, всі опції, бачите, ця панель, яка. Вон які кнопочки. Ключі вже заніс. Ключі такі теж видно, що не заюзано нічого. 9 тисяч коштує машина. До речі, буде їхати вона під Мерверштойером, замитнена для вивозу. Все буде мати повні підтвердження. І, ну, надіюсь, цей замовник огляду буде її митнити саме від заявленої вартості.
Від фактичної закупівельної. А зараз показую вам поруч стоїть от такий же бус, да? Такого ж самого року. Але пробіг у нього 70 тисяч. Бус коштує 27 990 брутто. Ви уявляєте, яка ціна? Більш ніж вдвоє коштує дорожче бус, і дивіться на його. Дзеркало побите. Тут бампер висить, тут повідломано. Ні, то не відломано. Ну, щось тут було, впиралося. Далі. Дивіться. Двері бічні погнуті. Це 27 990. Тут протерто, фонарь побитий, ззаді вдарений. Двері вон які ззаді. Зараз. Дивіться, 27 990. Оце я показую для тих, хто за пробігами охотиться, да? А нормальна людина шукає не пробіг, а бус. Дивіться, з цієї сторони все погнуто, пороги, сторона, все покоцано. Дзеркало знову ж вон побите повністю. Ну, нема в мене ключа, я відкривав, був його тут. Нема ключа показати. Сидіння теж порване. Коротше кажучи, 27 990 коштує бус. От так от. Такий самий рік. Все таке саме, тільки не 9, а 27 990. Цей вже дешевше, 19 420. Але це 19 рік. Він теж має багато недоліків. Там тут вм'ятина, тут сторона продерта. Ну це старіший бус. Тут двері зам'яті. Бачите? Підножка також вся покоцана. Ну, така пойдет ще. Тут фонарь розбитий, тут цей віддзеркалювач теж розбитий. Вот, тут вся сторона теж бита, конкретно тут взагалі аж дно задіте. От так, народ. Купуйте пробіги. А нормальні люди купують машини. Тут відремонтовано, бачите, як-небудь, халтурно. Тут бите було, вдарене. Ну, хай приперте.
Бампер не на своєму місці взагалі. Капот. Практично нема цілих деталей. Зазорів теж бачу немає. Тут теж було вперто, підготовлено для фото. І цей бус коштує 19 490. А все з-за пробігу. Тут пробіг у нас теж малий. Ага, 100, 199 чи що? Пробіг. Не бачу здалеку. От. Ага, і ще один є. Ага, 13 999. Також є на всі. 130 пробігу. 13 999. Дзеркало побите. Цей вже більш-менш. Цей вже більш-менш, але це короткий. Ага, це старий стоять, народ, що я дивлюсь, його нема що показувати. От по цих двох треба рівняти. Це старий бус. Да, стара модель, дивіться. Коштує 13 990. Ну, але пробіг 130. А у нас от яка машина. 9 тисяч нетто. Купчу, до речі, напишуть нетто. Буде нетто Betrag плюс квитанція, Kaution Mehrwertsteuer окремо. І все, і будуть розмитнювати від 9 тисяч. Нехай попробують не розмитнять. В принципі, будуть спорити, жодних проблем нема. Можна розмитнювати там від більшої суми. Буси все рівно, там воно не дуже залежить, немає ПДВ. Кажу ПДВ, акцизу немає на бусах. Так що там залежність від ціни не така велика, як на легкових. От, так що буде просто людина мати супермашину. Тут за неї <laughs> я проїхав, моє прізвище записане, на чому проїду, на Tesla записано все. Поляки, ми тут його резервували, то-то-то, ще спор був такий. Сварились, кричали. От. Ну, але це нормально, коли за таку машину її треба вибороти, її треба встигнути взяти. От. Це автостудіо. Стоянка. Все, буду закінчувати. Може ціни є на машину? Ні, немає там цінників. Ні, є цінники. Пройду ще, покажу цінники. Може, щось хтось для себе. А тільки пробіг малий, зразу ціна. Вон, 92 пробігу, цей ФВ УП 6900, ну, брутто, мінус Steuer, 92 пробігу, 44 кВт, 18 рік. Упчик. Це німецькі машини в Німеччині, щоб малий податок, на таких от машинах їздять. Так, це у нас Volkswagen CC. Нічого, такий стан, модний. На діодах світло.
13 900 коштує, 13-го року, 9 місяці, 213 пробігу, 2-літровий мотор. Така машина. Ну, класний стан. Лімузин, кузов, R-Line, шкіра, алькантара всередині, DSG. Класна машина. Ну, але не дешева. Далі ФВ Кадді є 7500 ціна стоїть. Ну, тут це брутто ціни. 11-го року. Нема що дивитися. 180 пробігу, 7500 бруто. Ну, стан нічого вроді би, але ж 7500 і це непроходящий для України. Ауді дводверочка нам не цікавить. Вон краще до буса підійдемо. Може, те шостий рік прохідний, я думаю. Так, 17-й рік, шостий місяць, ні, восьмий місяць, 17-й, восьмий місяць, 16 900 брутто. Ну що, така ціна непогана. Непогана ціна по брутто. Ще й торгуватись можна, це ж таке. Так, це старе. Фордик якого року? Фордик 19-го року, 12 місяця. Кустом, так, 2-літровий мотор, 122 пробігу. 11 900 Mehrwertsteuer ausweisbar. Мінус ПДВ. Але він не ідеальний. Там є, тут нема чогось кришки, там вм'ятинка маленька є. На капоті є маленька вм'ятинка. Тут є побито решітка. Ага, отут є черхонуто, а тут двері знизу коцнуті. Двері, і отам далі є. Ну, але ціна нормальна. Да, всередині бачу клас взагалі не зношена машина. Руль в пупиришках. Так. 6.12.2019, 11 900. 122 пробігу. Непогана машина. Ну, таке. Коротше кажучи, можете зайти на цю стоянку Брауншвайг Авто Студіо і подивитися.
BMW 216. Стоп. BMW 216. Нічого, такий стан. 111 пробігу. 14-го року, 12 900 брутто. 1,5 мотор. Коробка механічна. Звичайні сидіння. Так. Тігуанчик проданий, нема що. Ну таке. От, більш-менш показав. Автостудіо Брамшвайх. Якщо цікавить, вон зараз відразу телефони покажу. Потрібно буде зупинити собі і дізнаєтесь. Хазяїн, власник автохауса турок. От, скажете, турки погані продавці, я вам скажу, що не гірше німців, а то ще й краще турки-продавці. Просто у нас всіх чорнявих привикли називати турками. А насправді проблема тільки з арабами. От. Он тут є й мобільний телефон, зупините собі. Автостудіо Брамшвайх. Ну все, буду їхати. Клієнт <laughs> дуже задоволений, що встигли заплатити машину. Це просто ціна подарунок. Я кажу, той пробіг, якщо скрутить хтось на 80, ну ні у кого не буде сумнівів. 570 тисяч чи на 70 тисяч, тому що машини, які, ну, там, на ДХЛ, скажімо, доставці, от вони при 70 в такому в гіршому стані, більш зношені, ніж ця машина. Один хазяїн машини дивився за нею, обслуговував. Купа документів всередині, просто пачка документів на всі обслуговування, на ремонти. Але така машина теж, це раз на рік попадає така машина і ще треба встигнути її взяти. От я би проїхав трошки пізніше, точно не взяв би я. Добре, що я встав в 4:30 ранку, думаю, хай в мене буде багато запасного часу. От, проїхав ще тут, чекав, тут з батьком його познайомився. А якби поляки були перші, бо вони теж дзвонили і теж розмовляли тільки з партнером. Я з шефом, а вони з його партнером розмовляли. От вже б я цю машину не взяв. Так що все треба, такі машини треба пулі летіти, коли вона виходить. Я вчора ввечері неї забив, і сьогодні я вже тут був в